Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. У Тернополі місцевий Т Ц К викрадає людей. Викрадає людей прямо ввечері, вулиці, під'їжджає бус, підскакують три-чотири здоровенних бугая, б'ють кулаками людину і закидають у бус. Просто збивають з ніг, добивають і кидають в буса і зникають. Можете собі уявити, що це таке робиться? Страшно, тернопільський Т Ц К викрадає, полює на людей. Та, в принципі, багато Т Ц К України цим займається постійно. І немає ладу. Але це ще не все. От я зараз прочитаю інформацію з блогу Ігоря Мосійчука. Читаю, слідкуйте. Показано відео, де начальник Тернопільського Т Ц К Андрій Яцьків б'є незаконно затриманих людей в приміщенні Т Ц К Тернополя. Читаю. Після цього відео очікую на невідкладні слідчі дії і арешти тернопільських воєнкомів і працівників працівниками Д Б Р. Це п'ятниця. Воєнкоми спочатку відловлювали чоловіків на вулицях Тернополя, а потім воєнком Андрій Яцьків б'є незаконно затриманих людей. Ці тварини бугаї свідомо дискредитують мобілізацію та захист країни. Правоохоронці поки не реагують. Так виглядає рука, а точніше кулак Кремля. Ну, я вже казав, що цей безпреділ, який твориться Т Ц К та поліцейськими в Україні, разом з мовчазної згоди місцевих корумпованих чиновників приведе до Майдану. І так, скоріше всього, і буде. Хоча я особисто не хочу третього Майдана, тому що знаю, Україна може його не пережити. Але що робити? Мобілізація давно перетворилася в могилізацію, коли відловлюють останніх робітників та селян <clears throat> на вулицях наших міст та сіл, б'ють, запихають в буса, завозять в воєнкомат, там незаконно утримують днями, там б'ють, примушують іти на В Л К в лікарню, де, де лікарі, <clears throat> навіть каліки, за дві години пишуть «здоров». Вечором він вже на плацу. До чого це приведе, я вже казав. <clears throat> Безлад, анархія, безпреділ в регіонах, обласних центрах України приведе до Майдану. Раніше чи пізніше люди бунтануть. Наші покірні люди, наші слухняні люди, наші мовчазні, як раби люди, але палка має два кінця. А ТЦКшники, поліція, місцеві корумповані чиновники в питанні мобілізації давно вже не те, що перегнули палку, а давно її зламали. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.